Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо скакати в Болгарію. Я вже ось зібрався. Ось мій лабубік. Ой, його не видно. Ах. Коротше, капі вже не витримую. Це так довго. Перше. Перше будемо в той. В Чернівці. Потім. Потім Болгарію. Ну, коротше, післязавтра Болгарію. Зібрався тут. Сюдик захотів зібрав. Оба! Ось он. Хм. Тут Стів є. Точніше, голова Стіва, духи мої. Все. М, Хова. Так. Хова. М. Відкрила, зараз відкрию. Ну, тут нічого такого важливого, тільки там фломастери на дні і розмальовка. Ну, а тут в мене іграшки ще є з Макдональдсу, якщо були, е, ставте лайк, якщо були, е, якщо бачили нові хеппі. І тут в мене тільки два таких хеппі міли. А лабубік в мене один, що печально, на жаль. На жаль. Ну що?